Привіт, малята! Мене звуть Тарасик. А це моя сестра Оля. Сьогодні ми ходили до магазину. Знаєте, кого ми там зустріли? Послухайте загадку. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити. Та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Здогадались, діти, хто це? Правильно, це голка. Голка-чарівниця хоче з вами пограти. Та який буває одяг назвати? Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній і теплий зимовий, ще домашній, спортивний, святковий. Одяг для роботи який? Робочий. Одяг для пляжа який? Пляжний. Куртка пошита із шкіри – шкіряна. Сорочка пошита із льону – льняна. Плаття пошите із шовку – шовкове. Штани із джинса – джинсові. Шкарпетки з трикотажа – трикотажні. Футболка з бавовни – бавовняна. Светр із вовни – вовняний. Шуба із хутра – хутряна. Взуття, виготовлене із текстиля – текстильне. Взуття, виготовлене із хутра – хутряне. Взуття, виготовлене із гуми – гумове. Взуття із шкіри – шкіряне.
Голка-рукодільниця шила працювала, ще одну гру для вас приготувала. Назвіть одяг. Піжама, сорочка, плаття, шуба. Запам'ятали? Чого не стало? Правильно, не стало піжами. Блузка, джинси, куртка, майка. Запам'ятали? Чого не стало? Правильно, не стало куртки. Молодці, малята. Граємо далі. Назвіть взуття. В'єтнамки, кросівки, капці, чоботи. Запам'ятали? Чого не стало? Правильно, не стало капців. Черевики, босоніжки, сандалі, туфлі. Запам'ятали? Чого не стало? Правильно, не стало босоніжок. Молодці, малята! Сім'я Тарасика і Олі купила багато одягу. Давайте допоможемо його порахувати. Одна спідниця, 3 куртки, 5 майок. Чия спідниця? Мамина спідниця. Чия куртка? Татова куртка. Один шарф, 3 сорочки, 5 халатів. Чий халат? Бабусин халат. Чия сорочка? Дідова сорочка.
Одні колготи, три светра, п'ять футболок. Чиї колготи? Олені колготи. Чия футболка? Тарасикова футболка. Молодці, малята! Майстриня Голка вдячна вам, що з нею пограли і про одяг із взуттям згадали. І ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей!